Пане Олеже, продовжуємо ми з вами тему щодо Індії. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді закликав до дипломатії для припинення війни, а точніше він сказав конфлікту, так він називає війну Росії в Україні. Також політик заявив, що він підтримує мир у регіоні. Про це прем'єр Моді заявив під час розмови у Варшаві, де він перебуває з візитом. Про це пише Bloomberg. Зважаючи на той факт, який вже вказаний в виданні, що раніше жоден індійський прем'єр не відвідував Польщу, Україну, відколи ці країни стали незалежними від Радянського Союзу, від СРСР, чи не намагається таким чином Моді розширити свій вплив, вплив Індії на Центральну Європу, що було, ну, по суті, очевидно, найнижчим пріоритетом для Нью-Делі в останні кілька десятиліть?
Безумовно, і Індія це робить, виходячи з більш широкої стратегії посилення своєї ролі і присутності в загальносвітовій політиці. Моді пройшов зараз виборчий період, консолідував владу, переформатував уряд і, відповідно, повернувся до питань геополітики з новою силою, отримавши мандат для цього. Активність його направлена не тільки на Східну і Центральну Європу, але перш за все на Балкани і Західну Європу. Індія намагається зайняти нішу, потіснивши торгівельну нішу, потіснивши Китай. Для цього є декілька факторів. Перше – це бажання Європи диверсифікуватися від китайської залежності. Ще 2 роки тому в своєму програмному виступі перед європейською дипломатією її очільник пан Боррель чітко сформулював, що часи, коли добробут Європи будувався на делегуванні захисту Сполученим Штатам, дешевим енергоносіям з Росії, дешевим товарам з Китаю, він завершився. Європі потрібно шукати більше стійкості всередині себе і самодостатньості. І от, власне, Індія – це можливість диверсифікувати частину залежності від Китаю по низці товарних груп. Почалося все з переробки російської нафти в нафтопродукти, які постачаються Індією. Це те, що найчутливіше для нас, але де Індія виконує корисну, токсичну роль для всього світу, перш за все західного світу, всіх тих, хто зацікавлений, щоб ціна на нафтопродукти не зростала. Російська нафта була на міжнародних ринках, але з мінімальними доходами для Росії, щоб вони обмежились, залишалися. Індія в цьому дотримується всіх міжнародних санкцій і, власне, режиму обмеження ціни, який запроваджено по Росії. Також це товари високотехнологічні і які відносяться до товарів подвійного призначення, оскільки із Китаю виводять цілу низку компаній, американських і європейських, і перебазовують їх в Індію. Тому це також вкрай важливий і цікавий момент для Індії, яким вони користуються. І третє – це логістичні шляхи, оскільки ці товари потрібно доставляти, плюс Індія сама набирає обертів в своєму промисловому розвитку. Вони шукають глибоководний порт в Греції зараз. Спільні навчання проводять, знову ж таки, з Грецією. Індія зайшла разом з Францією озброювати Вірменію, натівських калібрів озброєння. Індія веде доволі широку політику зараз розширення своєї присутності в Європі. І Україна, безумовно, є дуже цікавою для Індії в цьому розрізі. Я далекий від думки, що Моді везе якийсь мирний план. Ба більше, я не думаю, що Індія захоче відігравати свою роль саме як посередник або гарант. Я думаю, що слова про мир в регіоні і не війну, засудження війни як такої, все те, що Моді заявляв і зараз, і раніше, це є загальними фразами, за якими не стоїть якоїсь суб'єктної позиції, що вони пропонують. Це, мені здається, що спеціально для того, щоб дистанціюватися від цього питання, окресливши свою позицію реальної нейтральності, наприклад, на відміну від Китаю. Поруч з тим, врівноважити потрібно московський візит Моді, який був направлений якраз на економічну співпрацю і, зокрема, на дуже чутливе для Індії питання – це контрактування індійських громадян Росією для участі в російсько-українській війні. Моді вдалося це зробити, і розмови в Москві були, не дуже приємними для Путіна, і тональність візиту Моді, якщо ми подивимось навіть на російські медіа, як вони не пижилися, але вона була не такою вже яскравою, і панігіриків з російського боку було складно вичавити. Інсайди говорять про те, що розмова і між Путіним і Моді відбулася достатньо жорстка, причому перш за все з боку самого Моді. Візит в Київ потрібен для того, щоб врівноважити це, тому я думаю, що це буде перш за все торгівельний, економічний, логістичний пакет. Індія зацікавлена зайти в Україну під час війни, бодай на півноги, для того, щоб потім розгорнутися після воєнний час. А нам це так само цікаво, нам є що запропонувати і з точки зору логістики портової, є можливості кооперації в промисловості, доходячи до військової промисловості, де також Індії є що запропонувати, і Україні є що запропонувати для Індії. У нас достатньо широке поле можливостей є. Треба не забувати, що Індія є найбільшою демократією у світі і доволі активно зближена з офіційним Лондоном, Вашингтоном і останнім часом зближується в позиціях доволі активно з Парижем. Тобто, якщо говорити про якийсь водорозділ і занавес залізний, то Китай скоріше знаходиться по той бік варварського інтернаціоналу, а Індія скоріше тяготіє саме до демократичного світу.
Пане Олеже, от ви якраз таки сказали, що ви не є прихильником того, що Моді може вести якийсь там мирний план або ще щось на кшталт цього до Києва. Моді анонсував перед цим, пам'ятаємо, що у Києві поділиться якимись там перспективами закінчення війни з Російською Федерацією. Ми, звісно, побачимо по результатам зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, які заяви будуть. Проте Моді наголосив, що зараз не епоха війни, а саме тому його країна є прихильницею постійного миру в цьому регіоні. І Моді казав, мовляв, не буде відігравати роль формального посередника. Втім, він погодився передавати повідомлення якісь між диктатором, президентом Російської Федерації і президентом України, українським лідером Володимиром Зеленським. Така заява Моді чи не відображає ось таку обережну, делікатну позицію Індії, адже, як ми вже з вами говорили, як ви вже сказали, що Індія, Нью-Делі має тісні політичні і економічні зв'язки з Москвою, ну, враховуючи, згадуючи ту саму нафту. Так, Індія, от ми бачили повідомлення, що в липні обігнала Китай у якості найбільшого в світі імпортера російської нафти взагалі.
Єдине, що я б сказав, що при цьому Індії значно більша співпраця зі Сполученими Штатами, з Британією, з європейським простором. Російська Федерація не є для них ключовим ані партнером в економічному обігу, ані партнером в співпраці в політичній або військово-політичній. Навіть ті проекти, які були воєнно-промислової співпраці між Індією і Росією, вони були згорнуті ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а значна частина вже під час і в контексті російсько-української війни, якщо ми беремо із 2014 року і після повномасштабного вторгнення. Індія, якщо говорити дуже по-простому, із багатьох проєктів вийшла, взявши все, що може з них взяти. Виходила в момент, коли вони вже отримували технології, коли вже починався процес, але зрештою потім відмовлялися і причому це робилося не без затягувань з боку Росії, через те, що Росія не могла виконати частину зобов'язань, це давало формальні підстави Індії розірвати такі контракти. Там і по літакам були контракти, по багатьох іншим технологічним рішенням. І в цьому полі Індія воліє співпрацювати якраз з західними країнами і виробляє озброєння за західними ліцензіями натівських калібрів доволі активно. Тому включеність Росії Індії треба розглядати в загальній палітрі, і тоді стає зрозумілим, що це невеликий відсоток, а левова частина його зводиться виключно до нафти. А нафта в даному випадку для Індії – це закупівля нафти в Росії, її переробка і продаж на західні ринки в інтересах західних урядів. Тому тут, скажімо, невідомо ще, кому вигідніше це. Я вже не говорю про те, що по ключовим проектам там було введено режим оплати в рупіях. Росія таким чином диверсифіковувалась від доларової залежності, і на сьогоднішній день в Росії накопичилось вже близько, якщо я не помиляюсь, тут можу трішки помилятися в цифрі, але порядок цифр, наскільки я пам'ятаю, це близько 40 мільярдів доларів еквіваленті накопичено в рупіях в Росії, за які їм потрібно щось у Індії купувати, а купувати, власне, нічого в таких об'ємах вони не можуть. Тому Доволі цікава ситуація з тим, що фактично Індія ще й розраховується з Росією тією своєю власною валютою, яку Росія не може використати. Ну, це вже окрема історія про те, власне, як будуються індійсько-російські взаємовідносини. Нас же тут більш цікавить, яка позиція буде Індії по відношенню до нас. Я думаю, що активна співпраця і нарощення торгівельної, логістичної, іншої співпраці. Я би не чекав би солідаризації їх в геополітичному і політичному плані з нами, хоча певні закриті процеси і проекти співпраці можуть відбуватися. Зрештою, зараз Індія озброює Вірменію, при тому, що це відбувається проти фактично російсько-азербайджанського союзу, про що нещодавно Алієв на своїй прес-конференції сказав, і озброює це зі згоди західних держав разом з Францією натівськими калібрами. Тобто Індія йде дуже часто і всупереч російським інтересам, і це, до речі, не єдиний регіон, зокрема і в мілітарному плані, і озброює країну, яку знаходиться в стані конфлікту, тобто Азербайджану, вірменський конфлікт. І Південний Кавказ – це дуже хронічний конфлікт. Тому у Індії очевидно, що є й можливість діяти доволі різко і проактивно. Я думаю, і в напрямку України тут так само є певні перспективи, оскільки зараз ми великий полігон для випробовування, використання новітніх технологій воєнного призначення, новітньої воєнної техніки, а Індія є одним з великих і значних виробників воєнної промисловості. У нас є і технології, у нас є можливості їх випробовувати, у Індії так само є продукція. Тут, я думаю, може бути також поле для негласної закритої співпраці. А з приводу мирних планів, я думаю, що навіть меседжі Індія не збирається передавати, оскільки для цього є умовний Орбан і політики подібного калібру. А Моді якраз є важковаговиком зовнішньої політики, який говорить з Росією зверху вниз. І тому я не думаю, що він буде посильним. Але в деяких речах він може виступати як дійсно конструктивна сила для того, щоб відіграти свою роль в стабілізації ситуації в майбутньому. І думаю, що таку можливість Індія намагається за собою залишити, при цьому займаючи позицію взаємної виключності політичної, як з російського, так і українського боку, але взаємної економічної включеності.
Пане Олеже, от ви якраз таки згадали Орбана, і тут нещодавно з'явилася заява: в Угорщині захотіли припинення вогню та миру між Україною та Росією після того, як українські воїни розпочали операцію в Курській області. Про це заявив керівник апарату прем'єра Угорщини. І він сказав наступне. Цинічно додав, я б сказала, що Україна не лише захищає, а й нападає. І ми хочемо припинення вогню та миру. Як розцінювати такі заяви? Ну, тут Угорщина, ми розуміємо позицію цієї країни, політику цієї країни щодо нашої країни. Проте, от ваша реакція на такі слова.
Ніякої абсолютно. Угорщина знову в своєму ж дусі. Нічого нового, вичекали більше 2 тижнів, не знали, що сказати по Курській операції. Відповідно, зараз і повернулися до загальних фраз і знову намагаються таким чином, нібито вони над ситуацією розповісти, що от Україна і хороша, і погана одночасно, а Росія погана, але ну трішки і хороша, і потрібно якось отут от щось посередині вирішити, сісти за стіл переговорів. Абсолютно нічого нового. Я думаю, що такі заяви навіть особливої реакції з українського боку не потребують. Їх можна коментувати третім помічником другого секретаря, тобто понижувати рівень реакції на подібні заяви з угорського боку. А для українського суспільства я не думаю, що тут щось нове трапилось. З точки зору стратегії поведінки Угорщини, знову ж таки, ніякого просто дива не трапилось, політика не змінюється, це абсолютно продовження всі тієї ж політики, яку ми спостерігали раніше. Тому ця заява, окрім, власне, набору звуків і сколихання повітря, вона нічого за собою нового не несе. Нічого нового не прозвучало, ніяких нових кроків за цим не буде слідувати.
Пане Олеже, до статті від Kyiv Independent з посиланням на джерело, як вони вказують, близьке до президента України Володимира Зеленського. Ми знаємо, що такі видання завжди посилаються на якісь там джерела в своїх колах. Проте зазначається, що українська влада має намір цієї осені нібито підготувати підґрунтя для можливих переговорів з Російською Федерацією. Перемовини мають початися з трьох питань. Наскільки реально, спираючись на слова ось цього джерела, Україна прагне почати розмову з Росією, провести переговори про обмін, як тут вказується, полоненими за принципом всіх на всіх, продовольчої і в тому числі ядерної безпеки?
Очевидно, що Україна зацікавлена в консультаціях по цих питаннях. І тут, якщо говорити про самі тематики, то дійсно є в цьому сенс. Єдине, що говорити про переговори, я би, мабуть, не називав би це переговорами, бо під переговорами зазвичай мають на увазі про завершення російсько-української війни, тобто певні домовленості, якими будемо наближатися до повоєнного часу, мирного, немирного якогось. Для цього жодного простору не існує. Але контакти тематичні, скоріше консультації і домовленості певні, вони дійсно можливі. По питанню полонених це відбувається весь час, не тільки навіть на рівні спецслужб і якихось неформальних контактів, але навіть по лінії офісів омбудсменів. Це офіційні органи, які між собою контактують по темі обміну полоненими. Чи можемо ми назвати розмову між Москальковою і Лубінцем переговорами?
Ну, мабуть, в принципі, якщо ми маємо на увазі, що вони домовляються про певну формулу обміну, що цей обмін в результаті відбувається, то може якось це і можна назвати переговорами. Але, мабуть, якщо ми так скажемо, то це задасть дещо невірне трактування, бо вони не переговорюються стосовно глобальних речей, вони домовляються в конкретному окремому епізоді, який не впливає на баланс сил і не впливає на завершення війни. Це питання, які виникають і супроводжують війну. А деякі речі можуть вирішуватися навіть без формального діалогу між Росією і Україною за посередництва, як це було по зерновій угоді. Але також це може відбуватися навіть без прямих контактів, коли досягається певний паритет сили. Ну, подивимось, наприклад, Чорне море. І те, що з моменту, коли Україна запустила власний коридор імпортно-експортний, запустила кораблі, перед тим атакувала російські вантажні кораблі, які обслуговували російську армію, сирійське групування їх, продемонструвала, що може бити близько новоросійського порту Росії по порту, зриваючи російський експорт. Зрештою, після цього ми бачимо, як заглохла ця тематика, і Росія не атакує кораблі торгівельні, які йдуть в українські порти і йдуть з українських портів. А Україна не атакує російські торгівельні кораблі і не блокує роботу російських портів на імпорт-експорт в Чорному морі. Тобто, де-факто склалася формула, в якій або кораблі обох держав ходять в Чорному морі, або не буде ходити ніхто. Ситуацію з енергетикою ми дізналися нещодавно, що відбувалися консультації, або, як їх охрестили, переговори в Катарі. Бо також досягнуто паритетної ситуації. Ясно, що Україна не б'є по енергетичній інфраструктурі Росії, окрім прифронтової зони, там, де вона забезпечує воєнні потреби, тому що це лежить на межі гуманітарного права, і ті електростанції, які забезпечують цивільне життя росіян, ну, скажімо так, по них можуть бути певні суперечності в сприйнятті західних суспільств, чи варто по ним бити, чи ні. Але у випадку наближення зараз зими і того, що Росія атакує українську енергетичну інфраструктуру, то ясно, що формула українська звучить наступним чином. Якщо цієї зими ми будемо мерзнути, то ми не будемо мерзнути самі. І Україна продемонструвала, що вона вже має всі можливості для того, щоб бити і по російській інфраструктурі. Зараз це паливно-мастильний комплекс нафтопереробки і нафтозбереження, але ж це може бути і енергетичний комплекс в широкому сенсі. І тому цілком вирогідно, що така активізація діалогу стосовно енергетики, вона пов'язана з тим, що досягнуто паритету, подібно як в Чорному морі, коли гарантією неударів може стати, ну, скажімо так, доктрина взаємного знищення енергетичної інфраструктури, і того, що або мерзнуть всі, або не буде мерзнути ніхто. І давайте просто це виведемо за скобки. Тому подібні консультації по питаннях, які відносяться до супроводжуючих війну, до гуманітарного, соціального характеру питань, По них дійсно консультації можливі, але я би, знову ж таки, утримався від того, щоб називати це переговорами, тому що одразу тоді намагаються, думка одразу йде до того, що це переговори про завершення війни, а для них немає жодного простору і найближчим часом не з'явиться. І я певен, що ми не побачимо жодного реального переговорного процесу, бо Російська Федерація на нього не готова. Вони до сих пір говорять мовою ультиматумів, і зрештою вони плекають надії того, що вони зможуть перемогти в російсько-українській війні. Тому поки що ми ж з вами чудово розуміємо, що якби питання залежало виключно від України, чи Сполучених Штатів, чи Китаю, чи ще від когось, ми всі дружньо можемо сісти і домовитись. Але воно залежить не від нас. Воно залежить від того, чи Російська Федерація розуміє, що в них немає варіантів перемогти, і готова йти на переговори для того, щоб вирішувати, як їм відповзати дипломатичним шляхом, а не через воєнну поразку. Але вони поки не бачать на горизонті перспективи власної воєнної поразки і все ще вважають, що вони можуть вийти з цієї війни з певними здобутками, а не втратами. Курська операція продемонструвала, що з цієї війни Росія може вийти не тільки з здобутками, але може і втратити те, що було її до 2014 року. Бо з 2014 року і до Курської операції Росія весь час воювала, ризикуючи лише тим, що вони вже здобули. Ну і говорячи, ну окей, втратили Херсон, але от Запоріжжя частина є, є частина Харківщини, є Крим зрештою тощо. А тепер вже виявляється, що Росія може не тільки свою інфраструктуру втрачати в цій війні, але й прямо території. А це вже абсолютно інша ситуація, яка дозволяє, зокрема, і в міжнародному дипломатичному розрізі Україні діяти більш проактивно. Наратив про Росію, яка з тихим сапом, не миттєм та катанням, але просувається і перемагає, він розлетівся в друзки.